Не стрималась і купила собі посилочку нових хризантем. Зараз швиденько розпакуємо. Я їх перевірила. Все запаковано, але крупноквіткові, великоквіткові, крупноквіткові. О, я їх чекала, чекала і дочекалась. Ага. Приклеєні. О, Боже, які гарні. Просто супер. Просто супер, просто супер. Повідривати запакувала, щоб зрозуміла, що вони. Бо я їх несла теж однією рукою. Розпакувала ось такі гарнющі від... квіточки великоквіткові, червона, жовта, такі махрові. Знову червона, але замовляла і біла, і оранжева. Ну, подивимося, подивимося. Трошки зламались вони, звичайно. Ну, будемо дивитися. П'ять кольорів. триста двадцять п'ять, по-моєму, кош гривень заплатила я, плюс сто десять пересилка, да, кіска? Будемо завтра садити, бо сьогодні вже пізно-пізно приїхала. Все було б добре. Прийшла, отримала посилочку, побачила, розпакувала на новій пошті, що це хризантеми. І не подивилася кольори, зразу помітила жовтий колір і закохалася в нього. Все, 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 я вірно заказала, беру. Е, що повинно бути? Повинно бути п'ять різних кольорів великоквіткові такі. Прийшло мені два, прийшло п'ять, але два кольори однакові. Ось воно не великоквіткові, воно ромашкові. Це, напевно, такий схожий. Це звичайна хризантема, скоріше за все, що, напевно, ще й мультифлора. Ну, точно не великоквіткова. Ну і ось це. Біла, я так, я так розумію, напевно, високоросла. Але проста, звичайна. З цього всього лише дві, які відповідають вимогам. Розчарування немає меж. Але як взяла, заплатила, ну, буду садити. І замовляла в одного ж того, одного того ж самого е, ті десять кольорів. Е, також була розчарована, коли вони всі розцвіли, вийшло вісім кольорів, тому що знову мені напарили два однакові кольори. Ось. Я дуже чекала, поки вони розцвітуть. Біленька така, жовтенька, дрібноквіткова. Ось така, не знаю, якась блакитно, Розова. Ну, ось це ромашкова, вони вже повідквітали, жовтенька. З усіх цих мені сподобалося лише декілька кольорів, але, знову ж таки, однакові, два білих мені відправили однакові, два червоні жовтою серединкою. Поки вони розцвіли, я вже ж, поки вони цвіли, то замовила ще. Обрадувалась, думаю, класно, розцвітуть, але тоді вже побачила, що перший раз відправили по два однакові кольори, другий раз по два однакові. Ну нічого, будемо садити. Просто не люблю таких продавців, які заманюють і обманюють. Але я не з тих, що буде писати погані коментарі, тому що мені, чесно кажучи, на це немає часу. Буду радуватися, дивитися тому, що є. Так, зараз швиденько посадимо кожного. Я вже сюди додала перегною в ямку на зиму, щоб їм було тепло, тому що я вже пізненько починаю з ними займатися, листопад місяць. Але нічого, зараз швиденько прикрию, їм буде тепленько, я думаю, не померзнуть. Ще поки розкопувала колись, роки два назад садила піонію на цьому місці. Вона вже й заросла, я за неї забула. А вона все-таки сиділа, розросталася і була. Ось такі повикопувала, бо вже таке травою заросло. Я геть чомусь думала, не буде квітника, а це знову надумалася. І ось такі маленькі гарні коріння повикопую зараз, так як вже темніє, зараз швиденько складу їх в ящичок, а завтра вже буду дивитись, куди і на якесь гарне місце їх розсадити. Пам'ятаю, що три куща, і дійсно викопала три гарних, здорових куща. Вони собі наростали, травою заросли, через те й не квітли. Ну, все, починаю зараз все це швиденько садити. Але поки я цим займаюся, побачила, ще в мене зрізали горіха, що виросло ось на такому гарненькому класнючі грибочки. О, які красуні!